Доброго дня! Сьогодні з вами знову я Chymak, і сьогодні у мене доволі таки прикольне відео. Знаєте, якось бігаю по локації, фармлю мобів, качаю фракцію, граю на арбалетах, прокачую трохи фейму. Та й думаю, блін, а непогано ця зброя, ці арбалети, знаєте. Зручно, непоганий урон, хороша КД, приємні скіли. В принципі, як для новачка, то можливо буде складненьке, але якщо наловчитися, знати, що з ним робити, то класна зброя. В принципі, гра іграбельна на, на доволі таки великій кількість контенту береться. Хм, цікаво, а як вона в заробітку буде? Хорошеньке питання, правда ж? А що якщо піти і накрафтити трішки арбалетів? Відкрили ми вітку навчання, зараз глянемо, що воно і з чого крафтиться. Так, де це вони в нас ці арбалети? А, ось я знайшов. Так, звичайний арбалет. Хм. двадцять брусків, дванадцять слитків. Небагато. Ціна приємна, важкий арбалет така сама штука, плачущий така сама штука і легкий. Хм. А що якщо спробувати скрафтити десять тисяч арбалетів? Цікаво, хтось таке робив? Та точно робив, я в принципі таке вже десь, наверно, бачив. Хоча не факт. Ну, якщо не робив, я сьогодні це спробую. Да-да. Сьогодні я з вами скрафчу десять тисяч арбалетів, відвезу їх на чорний ринок і подивлюся, що з цього вийде. І так, звісно, задачку я собі поставив непросту. Скрафтити десять тисяч арбалетів. А якщо бути точніше, то я буду крафтити по одній тисячі кожного арбалета. Тобто в мене чотири види арбалета, нагадаю, це звичайний арбалет, легкий, важкий та плачущий. Я скрафчу їх чотири крапка нуль та чотири крапка один. І з цього вийде вісім тисяч арбалетів. Але врахуємо бонус на повернення двадцять п'ять відсотків, і за цього вийде навіть трошки більше десяти тисяч арбалетів. От і за цього вийде така кількість. Насамперед нам необхідно закупити ресурси, як думаю, в принципі, це завжди по-, зрозуміло. І, як ви зрозуміли, я вже порахував, скільки ресурсів мені необхідно на такий задум. А безпосередньо мені необхідно закупити слитків у місті Тетфорд, тому що тут самі дешеві, у кількості сорок чотири тисячі слитків чотири крапка нуль та чотири крапка один. Да, я навмисно показую, щоб ви могли поставити на стоп і побачити якраз безпосередньо, по якій ціні я ставлю ордер на закуп даних ресурсів. Звісно ж, я все перерахував вже і чуть пізніше вам скажу общу затратну суму. Після того, як я виставив ордера в місті Тетфорд, я відправився в місто Форт Стерлінг, так як тут обробляється деревина, і, звичайно ж, бруски будуть тут самі найдешевші. А брусків мені необхідно замовити цілих сімдесят шість тисяч ресурсів. Да, сімдесят шість тисяч брусків чотири крапка нуль та чотири крапка один.
Уявіть, це просто величезна вага. Експеримент получиться як доволі на мене цікавенький. Я не знаю дійсно, чи хтось таке робив. Якщо бачили подобне відео, напишіть, будь ласка, цікавенько. І бажано, якщо бачили, скиньте ссылку на той канал, і я би подивився б. Ну, мені ця мисля прийшла в голову уже давненько, я давно хотів це спробувати, і ось настав цей час. Да. Побачимо, що з цього вийде, і, звісно ж, які будуть результати. Звісно ж, я скажу всі нюанси та всі моментики. Насамперед, момент у закупці. По-перше, я ставлю ордера на закупку. І в мене піде енна кількість часу для того, щоб дочекатися, щоб ці всі ресурси у мене скупилися. Друга ж проблема з'являється у нас у зв'язку з перевезенням даного ресурса. Да, сирі ресурси, вони надзвичайно важкі. І на їхнє перевезення вам понадобиться не просто восьмий бичок чи восьмий медведик. Для цього необхідний мамонт. І більш того скажу, для того, щоб перевезти ці всі ресурси в місто Брічвоч, мені довелося робити три ходки на мамонті. Ви собі уявіть, три повних мамонта, ну майже повних, третій був вже наполовину загружений, два з половиною мамонта забитих ресурсами. Це просто величезна вага. Також, окрім ресурсів, мені необхідно закупити артефакти, так як плачущий артефакт, верніше плачущий арбалет є артефактним. Які необхідні для нього артефакти, ви бачите в себе на екранах. Закупляю я їх в місті Тетфорд і у форті по тисячі з копійками. Побачимо, скільки скупиться, ну, на момент закупівлі ресурсів, стільки їх і скрафчу. Ну що ж, пройшло небагато часу. Ну як небагато, майже неділя. Я поставив ордера на закупку і пішов по своїх справах грати далі в гру. І спустя деякий час сповіщення приходило, то то скупалось, то то скупалось. Я все звіз у місто Брічвоч, тому що арбалети крафтяться тут. І тільки погляньте на цю всю красу. Величезна, просто величезніша кількість ресурсів і, звісно ж, артефактів дві тисячі з копійками мені вдалося. Тепер осталося лише відправитись їх і скрафтити. Нагадаю, буду крафтити арбалети важкі, звичайні, легкі і плачущі чотири крапка нуль та чотири крапка один. Як я вже і сказав, я це все відвіз у місто Брічвоч. Все через те, що у місті Брічвоч є бонус на крафт арбалетів. Як ви можете побачити бонуси в себе, відкривши карту, міні-карту міста, і з правої сторони відкриваєте стрілочку і бачите перечислінь а, тих предметів, які крафтяться з бонусом у цьому місці. Для мене це арбалети. Арбалети ж ми крафтимо у ковальні. І з цього я подивився, де найдешевший станок, так як величезна кількість займе трішки налога. А як то кажеться, ми хочемо заробити, і з цього ми обираємо станок із найнижчим налогом, даби зекономити. Проблем із вагою у нас не буде, так як є мамонт. І тому, думаю, вибрали найдешевший станок і трішечки покатаємося, трішечки покрафтимось. Що ж, станок вибраний, ресурси зібрані, приїхали спокійно до нього, вибрали конкретний предмет, який хочемо крафтити. Для початку я зараз буду крафтити безпосередньо арбалети. І розпочинаємо безпосередньо свій крафт.
Тих, хто не знає, скажу так. Крафт являється дуже часозатратним видом діяльності. Він забирає просто величезну кількість вашого часу. Щоб ви розуміли, крафт ось цих тисячі арбалетів, на момент е, уже запису відео я можу спокійно подивитися, скільки він займає часу. А воно зайняло в мене крафт тисячі арбалетів рівно тридцять хвилин. Карл, півгодині я крафтив тисячу арбалетів. Уявіть, а в мене таких вісім. Тобто, по факту, чотири години мого життя я просто провів біля цього станка. Я, звісно, ні на що не намікаю, але я вважаю, що я получив, заслужив раніше вподобайку лише за те, що я протратив вісім, пробачте, чотири години свого життя на крафт вісім тисяч арбалетів. А у вас на екранах крафт відбувається доволі таки бистро і живенько, тому що воно стоїть в ікс десять скорості. Ну, я кажу, це просто довжелезна часозатратна штука. Да, вона прибуткова, безспорно. Але є в неї ряд мінусів, як і ряд плюсів. Давайте поговоримо спочатку про мінуси. Крафт – це дуже довго. Друге, крафт необхідно дуже багато рахувати, щоб піти в прибуток або хоча б вийти в нуль. Зазвичай люди, які просто займаються о, крафтом, не підготовивши до цього діла, йдуть або в нуль, або в мінус. Наступний із мінусів – у крафт необхідно вкладати величезну кількість срібла. Чим більше ти вложив, тим і більше заробив. Звісно, що ти все прорахував перед цим. Да, тому на крафт необхідно багато срібла. Також до мінусів віднесу перевезення і необхідність мати максимально грузопідємного маунта. Вам необхідний для початку буде бик або медвідь, з цим можна хоч почати. Але якщо ви хочете займатися крафтом в подальшому, вам необхідний буде мамонт. Ще з мінусів, вам буде мало королівського континента, вам необхідні будуть сховища в чорних землях. Для цього необхідні будуть маунти, які зможуть у вас безпечно перевести вас, е, допомогти вам перевести свої шмотки від гангерів. Вам необхідно буде знайти гільдію, яка дозволить вам е, займатися крафтом в їхніх сховищах. Вам необхідно буде шукати постійно якісь проходки, щоб завести або вивести ресурси, або ж уже скрафчені предмети. Е, думати, куди це відвести і як це реалізувати. Наступне, що необхідно буде постійно е, перевиставляти ордера або думати, в яких містах продавати ті чи інші предмети. Ні, я не відмовляю вас, просто я зарані попереджую вас про те, з чим доведеться вам зіткнутися. Тепер же давайте перейдемо до плюсів. Да, не дивлячись на те, скільки я наговорив мінусів, плюси все ж є.
Крафт в своєму роді дуже цікавий і надзвичайно затягуючий вид контенту. Для тих, кому подобається такий, знаєте, контент, де доводиться рахувати, продумувати, робити якісь стратегічні дії, то цей контент надзвичайно сильно підійде тій людині і затягне його з головою. Я і знаю вже дуже багатьох, які просто помішались на крафтові. Нам не потрібна така величезна кількість срібла, яка вже в нас є. Нам просто цікавий сам процес. Зрозуміти механіки, е- підстраюватись під маркети, вони ж живі, вони постійно міняються. І це надзвичайно цікаво з одної сторони, і хоч і складно, але все ж е- класно, воно приносить своє певне задоволення. Ну і другий і найголовніший із плюсів – це те, що крафт являється найбільш сріблоприносящим доходом. Не знаю, звісно ж, якщо ви PvP-гравець професіонал і ви заробляєте на ЗВЗ величезну кількість срібла, так, можливо. Але порівняно з остальним це більш-менш безпечний контент, якщо ви крафтите на королівських континентах, а не в чорних землях, і це надзвичайно прибутковий. Я думаю, ви неодноразово могли натикатися в інтернеті на відео, де люди крафтять просто на рахунків п'ятсот мільйонів, на мільярд, на два, на п'ять мільярдів срібла. Да, так і дійсно є. Тут надзвичайно великі гроші крутяться і надзвичайно багато грошей заробляється безпосередньо тут. І крафт по собі він надзвичайно важливий. Без крафту не було б ніяких речей на маркеті, і ми не мали би банально в що вдіватися. Тому крафт, на мою думку, і корисний, і цікавий, і, як бачите, мінусів у нього більше, ніж плюсів. Що ж, тепер давайте перейдемо до найбільш цікавої теми, верніше цікавого моменту для мене, це безпосередньо цифра. Як ви можете зараз прочитати, це всі затрати, які я виставив на крафт. Хто кому більш цікаво, можете зупинити відео і прочитати більш детально. Загалом я сюди вніс затрати на закупівлю різноманітних ресурсів, артефактів, також врахував сюди налог, затрачений на крафти артефактів в станках, і, звісно ж, обща сума в мене вийшла п'ятдесят один мільйон сімсот дев'яносто сім тисяч срібла. Я ж кажу, кому цікаво, зупиніться, поверніться назад і розгляньте більш детально, перепишіть або перепровірте. Це були мої підрахунки за тим, що я записував по своїх підкатах і дивився, що я робив, по чому я закупляв, в яких кількостях і скільки мені це обходилось. Звісно ж, нагадаю ще раз, я не забув про налог, який я плачу в станках. Що ж, звісно ж, показати всі етапи крафта кожного предмета я вам показувати не буду, а вже безпосередньо махнув в кінець і показую, верніше, можете спокійно бачити в себе на екранах, уже безпосередньо фінал.
По розрахунковій сімдесят вісім з половиною мільйонів накрафченими уже безпосередньо арбалетами. По вазі шістдесят вісім майже тонн. Тобто це повних два загружених мамонта під пирогами. Да, величезний об'єм, десять тисяч з лишнім арбалетів. Величезна вага, просто шалена. Це перевозити на чорний ринок, там безпосередньо, де я буду продавати, в місті Карлеон на чорному ринкові. Це перевозити треба просто величезну кількість часу. Наперед забігаючи, скажу, за весь цей час, поки це все перевозилось, мене зловили рівно один раз. Да, це не багато, але і не мало. Втратив я чотири крапка один важкі арбалети. Якби і не критично, всього лише одна смерть, але хотілося б і без неї взагалі. На жаль, моменту перевозки і через червоні землі я не робив, тому що не вважав це за потрібне, і безпосередньо моменту смерті також у мене немає. Що ж, а перед тим як ми перейдемо далі, хотілося б провести розіграш на попередні призи. І так, немає першого нікнейма, на жаль. Далі йдемо. Є перший переможець, який отримує п'ять балів, а також свого грізліка. Другий переможець є, який отримує також три грізліка і три бали. І да, є третій переможець, який отримує два бали, а також свого грізліка. В мене в місті Бріджвіч е, уже буде на момент виходу відео в скринях лежати ваші грізліки, і доступ безпосередньо до острова і до скринь вам уже буде надано. Ну і звісно ж, як то кажеться, куди ж без форс-мажору? Я передивився величезну кількість своїх відкатів, і я ніде не можу знайти відкат із моменту продажі предметів, які я виставляв у місті Карлеон на чорному ринкові. Да. Вибачте, будь ласка, мене, але така трапилась у мене помилка. І за цього я закупив арбалети, привіз у Карлеон, щоб показати їхні цінники. І я був, м'яко кажучи, ошарашений або приголомшливий, не знаю. Ну просто без мата тут не обійтися. Ціни в Карлеоні надзвичайно сильно упали. І за цього, то, що ви можете бачити в себе на екранах, не є зовсім достовірною інформацією. Як ви можете бачити на графіку чотири дня назад, ціна були ще, ціни були ще адекватні. Не знаю, що за падіння трапилось, можливо, просто банально чорний ринок знову підчищає себе, але ціни надзвичайно сильно просіли за останні чотири дня на арбалети. Да, безпосередньо таке трапляється завжди. Ціни на чорному ринку то піднімаються, то падають. Таке трапляється, і це є в порядку нормою. І за цього ми якраз і заробляємо, і десь не заробляємо. Ці моменти треба враховувати, і за ними треба слідкувати. Коли я продавав, ціни були адекватні, і зараз безпосередньо я вам напишу безпосередньо, що якраз то кажеться, адекватні ціни, по яких я продавав. І да, наперед скажу, Всі арбалети, які я скрафтив, у мене продалися менше місяця. Вони пішли максимально швидко по дуже хороших цінах, в чому я був, звісно, приємно вражений і дуже-дуже радий. Звісно ж, цим словам ви маєте повне право не довіряти або ж ставити під сумнів. Так як я кажу, трапився форс-мажор, і, на жаль, у мене немає прямих доказів, щоб показати той безпосередній відкат. І все, на що вам доведеться звертатися, це лише мої слова і довіра до мене. Що ж, а зараз, будь ласка, поставте відео на паузу і, будь ласка, детально ознайомтеся. Ви бачите назву товара, кількість в дужках скрафченого мною, по якій сумі я це продавав і на яку общу суму я це все продавав уже безпосередньо в місті Карлеон на чорному ринкові. Зарані скажу, я продаю всі ресурси, повністю всі, мені не важливо ніж е, предмети, якої вони якості, я продаю їх завжди по одній ціні. Обичка, отлічка, шедеври, видаючіся, я всі продаю по одній ціні, щоб вони продавались максимально швидко. Тобто я навмисно занижаю ціну для видаючихся якості, отлічної чи шедевральної, все занижаю до обички або до хорошої якості і продаю по тому ценнику. Також вернемось назад до маркета. Зарані скажу, ви не зобов'язані виставляти на маркеті, якщо ціна вас не влаштовує. От як у мене ситуація прямо зараз, коли я прийшов дозасняти, дозаписати, верніше, ценники, я бачу, що вони дуже і дуже низькі. Ви не зобов'язані продавати по таких цінниках, ви можете почекати, поки ціни вернуться в норму, або ж виставити ізначально по адекватній або приємній для вас ціні. І чекати, поки ціна підросте і скупить ваші товари. Звісно, все опирається в ваш час, ваші можливості та в ваші ресурси. Я кажу, мені вдалося продавати, продати, верніше, товари по хорошій ціні і доволі таки бистро. Ще раз приношу вибачення за відсутність даного відката. Ну що ж, а тепер фінал. Затрати на закупівлю ресурсів, налог, артефакти склали п'ятдесят один мільйон сімсот дев'яносто сім тисяч. Все на чорному ринку виставив на продаж на суму сто п'ятдесят два мільйона сімдесят п'ять тисяч срібла. Да, втричі більше. І відтоді, що показують там числа, що чистий мій дохід склав трошки більше, ніж сто мільйонів. Да. Отакий він крафт. Ну, давайте порівняємо плюси і мінуси знову ж таки. На те, щоб перевести це все в королівсь... по королівських містах в місто Брічуч, мені понадобилося три повних загружених мамонта під пирогами, сумками і ботами. А це на секундочку займало в мене від, дорога від одного міста до іншого займає п'ятнадцять хвилин. Тобто, по факту, я більше ніж дві години звозив усі ресурси. Після того, як я це все звіз, я ще нагадаю, чотири, повні чотири години стояв біля станка. Це не рахуючи того, що мені довелося ще спочатку Прийти, загрузитися ресурси, доїти до того станка, постояти біля нього чотири години. І так туди і назад по кілька раз. Потім загрузити два повних мамонта е, арбалетами, відвести їх під червоні землі в скриньку. І з тої скриньки дванадцять ходок робити на елітному кабанчику в місто Карлеон. Один раз по дорозі ще вмерти, втративши триста п'ятдесят один важкий арбалет. Да, кстати, втрати на арбалет я теж врахував. І це все зайняло в мене величезну, просто величезнішу кількість часу. Плюс до всього, арбалети продавалися майже місяць. Да, це ще хорошо, що вони за місяць продалися. Тому що зазвичай е, товари могли би упасти, оцей момент, до речі, із падінням цін, міг трапитись якраз коли я їх виставив. І я би продавав би їх не місяць, а можливо навіть два і три. Тому, будь ласка, якщо ви займаєтесь таким контентом, враховуйте всі за і мін, і всі за і плюси, і мінуси, всі за та проти. Дуже, будь ласка, ставтесь до цього обережно, і з умовами, і вірогідністю, і ураховуючи те, що така ситуація, тобто ціни можуть впасти, може трапитися з вами. Да, ресурси можуть бути дорожчі, ніж у мене, ресурси можуть бути дешевші, ніж у мене. І не обов'язково вибирати арбалі, як я. Ви можете спробувати це, це саме порівняти ціни на ресурси, порівняти, по чому продається на чорному ринку інші предмети, вибрати для себе більш цікавішу, економічно кращу позицію, стабільнішу, і спробувати повторити щось подібне. Да, не кажу про йти і крафтити знову ж таки ці десять тисяч арбалетів. Спробуйте менше, спробуйте скрафтити п'ятсот предметів, тисячу предметів, і ви побачите, що дохід просто шалений. Але да, є мінуси, ще не зважаючи на те, що необхідно довести це все в Карлеон. І як ви вже неодноразово писали мені в коментарях, доїхати до Карлеона являється найбільш складною і найбільш проблематичною річчю в цьому відео. Ну що ж, от таке в мене відео сьогодні вийшло, от така, так сказати, історія із мого життя. Експеримент був проведений, я остався надзвичайно задоволений. Да, часу потратив надзвичайно багато. І за цього, я надіюсь, ви ставите даному відеоролику вподобайку і не забудьте, звісно ж, про коментарі. Ну що ж, і звісно ж, по традиції, попрошу вас знову ж таки поставити вподобайку, написати коментарі під відео, прийняти участь у розіграші на мамонта, а також на одного із рандомних предметів, тобто грізлік, хаскі чи щось тому подібне, я постійно розіграю під відео. А все ж необхідно це написати коментарі і оставити свій ігровий нік в кінці, для того, щоб прийняти участь у розіграші цих призів. Переможців буде або три, або п'ять, залежно від того, як, як попереднє відео набере яку кількість переглядів за певний кількість часу. Всі моменти ці описані в описі під відео. Ну що ж, а на сьогодні це все. З вами був Chymak і до скорої зустрічі!